Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами помандруємо в найчарівнішу країну ввічливості, де живуть багато ввічливих слів. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Зараз ми дізнаємось, які ввічливі слова ви знаєте. Чхнув хто-небудь від любові, побажаєм правильно, будь здоровий. Сонце сходить, вже світанок. Рано скажем добрий ранок. Коли за стіл сідаємо, то що ми всім бажаємо? Правильно, смачного. Старшим людям, як годиться, треба місцем поступитися. Тому якщо ви поступаєтеся місцем, то потрібно казати «сідайте, будь ласка». Прохати – це не казка. Завжди кажи «будь ласка». Не можна чуже брати без дозволу, тому завжди потрібно казати «дай, будь ласка». На іменини завітаю, скажу радісно «вітаю». Прощатися із друзями ти не забувай, помахай рукою і скажи «бувай». Вкладає мама спати на ніч і ніжно мовить «на добраніч», правильно. Так наївся, аж підскакую, після їжі скажу «дякую». Хтось їде і лишає домівки пороги. Бажаємо щасливої дороги. Будь ласка, спасибі, будьте здорові, слова необхідні й корисні у мові. Приємно їх чути у школі і вдома, від мами і друга, і просто знайомих. Тож раджу, частіше їх, друзі, вживайте, даруйте сміливіше радісний настрій. І кожен свій день починайте зі слів «Привіт, добрий ранок, вітаю усіх!».
На цьому наша подорож закінчується. Ми пізнали з вами сьогодні дуже багато ввічливих слів. Будьте чемні і розумні, здорові і красиві. До нових зустрічей!